У цій залі Новоушицького районного центру зайнятості зібралися, очевидно, найпрогресивніші місцеві аграрії. Ті, котрі скористалися можливістю почути новинки агрономії, обмінятися власним досвідом. Для цього служба зайнятості і організовує такі освітньо-інформаційні семінари. І пору вибирають відповідну. Влітку навряд чи хтось з них знайшов би для цього час. А ще на таких семінарах очільників агропідприємств ознайомлюють із положенням нового закону про зайнятість населення, бо саме їм вже за місяць-другий формувати штат сезонних працівників. Сільгосппідприємці запевняють, максимально користуються послугами Державної служби зайнятості.
Якщо на зиму у нас досить мало роботи, тобто ми не можемо забезпечити людину на той мінімальний заробіток, то тут присутні, значить, громадські роботи, тих пару тих 5 чи 7 днів на місяць, в зимові дні, коли треба протравити миші чи інші зробити технології, то ми завжди можемо цих людей взяти на громадські роботи і використати їх в виробництві.
Новий закон про зайнятість населення ще більше захищає потенційного працівника. Серед найважливіших інновацій, до прикладу, те, що відтепер непрацююча людина, котра звернулася за допомогою до служби зайнятості, отримує статус безробітного вже з першого дня реєстрації. Причому звертатися можна до будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця офіційного проживання особи. А грошова допомога, передбачена в таких випадках, виплачується уже з восьмого дня після реєстрації в центрі зайнятості. Ще одна суттєва зміна – максимальний розмір такої грошової виплати тепер не обмежується середньою зарплатою у регіоні, де зареєстрований безробітний, а буде єдиною для всієї України і становитиме 4 прожиткових мінімуми. А ще новий закон передбачає посилення додаткових гарантій у сприянні працевлаштуванню тим категоріям населення, які вважаються соціально вразливі. Відтепер це не тільки люди з обмеженими фізичними можливостями, матері з малолітніми дітьми чи самотні матері. Цей перелік розширений. Отож сюди відноситься будь-хто із батьків, хто сам виховує малюка до 6 років, діти-сироти, особи, звільнені після відбування покарання, випускники профтехучилищ, юнаки після армійської служби, особи, яким залишилося 10 і менше років до пенсії за віком тощо. І ще, згідно з новим законом про зайнятість населення, забороняється зазначати в оголошеннях про вакансії обмеження щодо віку кандидатів, висувати вимоги, що надають перевагу одній із статей, а також вимагати від осіб, які працевлаштовуються, відомості про особисте життя. Роботодавці ж зобов'язані забезпечувати гідні умови праці, які відповідають вимогам законодавства у цій сфері. А ще забороняється використовувати працю громадян без належного оформлення трудових відносин.